Привіт, друзі! Ну що, як ваші справи? У вас уже весна прийшла? 12 квітня сьогодні. Показую мою весну. Ось скільки. Я не знаю, чи видно в камеру, що зараз іде сніг, тому що сніг іде так достатньо густенько. Багато його насипало. Вчора трошки він підтанув. А сьогодні, ну, дуже погано можна розрізнити, що тому що дуже все біле і таке освітлення сіро-біле, де погано при такому освітленні розрізняються деталі. Камера зависає, тому що сніг іде ж весь час. Ось дивіться, скільки на моїй машині нападало снігу, це від учора. Добре, що я ще не поміняла колеса. Весною <laughs> навіть не пахне, чесно кажучи. Усе типова така собі, типовий зимовий день, друзі. Типовий зимовий день. Але нічого, весна все одно прийде. Чи не так? Всім гарного дня, друзі, незважаючи ні на що.